Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли, нарешті, нарешті дочекалися. У мене тотальний огляд Puma MagMax Nitro. Мої перші Пуми, мої перші Nitro, мої перші Magmax. Як завжди, компанія Puma жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, досвід особисто мій, гроші особисто мої. Тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і переходячи до основного огляду, давайте відразу відпустимо покоління тіктоків, шортсів, рілсів. Для тих, для кого, як кажуть, багато тексту, одразу відповім на запитання, чи вартують ці кросівки своїх коштів, якщо ви плануєте їх собі придбати. І моя відповідь одностайно так. За свій прайс, а офіційний прайс цих кросівок $180. Як завжди, підписуйтесь на офіційну платформу, підписуйтесь на стоки, шукайте на сейлах. Їх можна придбати дешевше в Україні. Вони є і вже завозяться в нормальній кількості, тому придбайте, не пожалкуєте, підпишіться на офіційний канал, поставте вподобайку, і як тільки буде знижка, ловіть її. Я зловив, прайс отакий, і за свій прайс вони коштують усіх своїх центів, усіх своїх гривнів. А ось для тих, кому цікаво, чому, що я зрозумів за ці 50 кілометрів, дивіться далі. Так, давайте одразу пробіжимося по основних характеристиках. Ну, в принципі, ви бачите перед собою більш-менш класичний дизайн Puma, наскільки це можливо в Max Stack кросівках, тобто кросівки, в яких великий стек, велика підошва, але сама платформа, ми бачимо перед собою такий симбіоз того найкращого, що Puma має на даний час. І в MagMax Puma просто вирішила також приєднатися до ось цього тренду величезних кросівок, який зараз дуже набрав популярність, і зробила ось це. Тут у нас аж, вслухайтесь цю цифру, 46 мм висота підошви ззаду. Тобто максимальна висота стеку у нас 46, 38 спереду, це дає нам 8 мм дропу. Дроп у нас агресивний, в принципі, дроп у нас біговий, і ці кросівки дійсно, одразу невеличкий спойлер, ці кросівки дійсно працюють як заявлено, на відміну від багатьох інших Max Stack кросівок, Puma MagMax Nitro працюють так, як виробник і зазначає. В них дійсно можна бігати, в них дійсно можна підтримувати ваш пейс, ваш темп, і кросівки відробляють. Вони, будемо так казати, незважаючи, ще раз кажу, на ось такий більш-менш класичний дизайн, Вони працюють як повноцінний рейсовий болід, навіть не відчуває, що в нас такий великий стек. Вони відчуваються, як потрібно відчуватись. Тому за це окремий респект, Пуми молодці. Я ж кажу, перша моя пума в житті, і одразу, як кажуть, hit the spot, тобто попало прямо туди, куди потрібно. Стосовно самої піни, давайте одразу замкнемо це питання, оскільки я ще досі не знаю, що саме в нас використовується як основний елемент всередині. Тобто зазначається, що це у нас не сендвіч-панель, як завжди, як зазвичай використовують інші компанії, та сама Hoka, Adidas. У нас повноцінний шмат ось цієї нітропіни. Поки що, ще раз кажу, не виявлено, що додається оце нітро, це у нас додавання азоту, тобто газу всередині, тобто це у нас supercritical піна. А ось який основний елемент, поки я знайшов інформацію, що це або піба, або TPEE. Що таке TPEE? Ну, піба ви зрозумієте, я вже вам розповідав, це поліефір блок амід, а TPEE це у нас українською солов'їною, це у нас термопластичний поліефірний еластомер. Ось о. Термопластичний поліефірний еластомер. Англійською це у нас буде що? Термопластик. Так, зараз просто шукаю. Термопластик, термопластик, поліестер, еластомер. Ну, зрозуміли. Еластомір. Ось так буде. Тобто термопластичний поліефірний еластомер, TPEE. Ось поки що невідомо, чи це, чи те. В одних ресурсах одне пишуть, в інших інше. Єдине, що в цей компаунд у нас додається нітро, що робить цю піну більш надає їй енерговідштовхування, надає їй певну легкість, надає ось цей bounce. І працює, все супер. Єдиний нюанс стосовно піни, поки, який я знайшов для себе, ну ви вже бачите, вони в мене нормально проходили. Тут вже є ці певні елементи, що піна почала приймати те, що необхідні їй, ну, форму ту ламається, як кажуть. Ось, вона трішки жорсткуватіша, ніж вам видається одразу. Тобто ось ви бачите, ось я одразу вам це демонструю. Вона така спочатку жорсткувата. Але коли ти починаєш ходити і особливо бігати, тобто, грубо кажучи, давати їй під хвіст, піна починає, ну, будемо так казати, трішки по-іншому себе поводити, і вона починає себе розкривати. І розкриває вона, ось що в цих кросівках мені сподобалось, вона розкриває себе на 200%. В цих кросівках дійсно можна підтримувати любий, абсолютно любий pace. Тобто я в цих кросівках зміг підтримувати pace своєї ходьби, я його зміг знизити аж до 7 хвилин за кілометр. Тобто, зрозуміли, так? Тобто середній pace ходьби це десь від, ну, швидко ходити, це 9, десь плюс-мінус 9 хвилин. А в цих кросівках зміг знизити аж до 7. І вони підтримують цей pace, вони відповідають, дійсно працює, все це в нас працює. Дійсно, як потрібно, вони і є відштовхування, є відгук певний, є bounce. А якщо ви зможете використовувати, у нас тут класний rocker, давайте я вам продемонструю, ось. Тобто rocker – це що? Це геометрична форма, що робить можливим правильний біофізичний перехід з п'яточної частини на носову частину, щоб у вас був цей елемент відштовхування. І ось тут воно реалізовано дуже грамотно. Ви бачите, у нас тут кросівки, в принципі, підходять для усіх типів бігунів, тобто, якщо ви heel striker, midfoot, forefoot, жодних проблем у вас не буде, все добре. Я намагаюсь зараз вже відходити від стандартної своєї heel strike платформи. Я намагаюсь переходити вже на передню частину платформи самої кросівка, щоб було ось це відштовхування. І тут, до речі, класно попрацювали інженери, попрацювали дизайнери. У нас все добре з цим, є відштовхування, є ось ці навіть відчуття піни, яка не закінчується. Тобто ось дуже добре, дуже гармонічно і правильно зроблена ось тут платформа, що у нас в передній частині достатньо цієї піни, і незважаючи на те, що у нас кросівок без жодних елементів, які його посилюють, тобто у нас немає ніяких стрижнів, ніяких пластин, нічого нема, але тим не менш кросівки, ну ви бачите, вони дуже-дуже такі тримають свою форму, тримають свою геометрію і надають ось це, віддають всю цю енергію необхідну, віддають вам для вашої правильної ходьби, правильного бігу, тому тут все супер у нас з піною взагалі, все правильно зроблено. У нас також, я зазначаю, ось цей Puma Grip, також можу виставити найбільші, можна сказати, бали стосовно того, як у нас outsole зроблений. У нас все ідеально в цьому плані, ви бачите, вже вони такі, я вже, як кажуть, під хвіст їм давав нормально і тим не менш тримає, жодних проблем зі сковзанням. У нас, ви бачите, яка Висота самого протектору, тобто аутсол у нас практично ідеальний. Я можу одразу сказати, що на тому ж самому рівні, як і Continental Winter Grip, тільки у Continental трішки більше у нас ось ці елементи, які, як кажуть, зчеплення ось ці. То там вони трішки більше, але там трішки інший малюнок. Тут у нас більше покриття, ви бачите. У нас повністю закрите тут. Тут, до речі, потрібно буде зробити якось порівняльні характеристики з Адідасами. Тобто по аутсолу, по мідсолу у нас жодних проблем, все ідеально, все круто. У нас інтегральна платформа, як я зрозумів. Тобто, що це означає? Ваша стопа трішки входить всередину самої піни. Тобто у нас ось цей край вашої підошви стає ребром жорсткості для того, щоб тримати вашу стопу в потрібному положенні. Верх у нас Engineered Mesh, тобто сітка з посиленням Puma Power Tape, тобто це у нас термопластик, ось такі елементи йдуть. Ну, вони і світловідбивні, тобто це і дизайн, і якийсь певну функцію виконують, і вони тримають ось цей верх, щоб він... Тут у нас також ось він навіть ось Puma Power Tape. Ось іде він тут. Це для того, щоб верх тримався, ну, додатковий, будемо казати так, елемент жорсткості. Стосовно того, як кросівки дихають, дихають нормально. Влітку взагалі жодних проблем не буде. Якщо ви така людина, як я, і у вас є, будемо так казати, бажання носити їх в таку більш холодну пору року, зауважу одразу, що верх тут не такий, ну, як хотілося б в цьому плані. Тобто вони продуваються добре. Добре продуваються, це відчутно. І порівнюючи з усіма тими кросівками, вони, в принципі, на рівні тих самих ребелів. Тобто продуваються вони нормально. Якщо плануєте в холодну пору року більш носити, там плюс 5, потрібно вдягати більш щільну шкарпетку. Тому що тут сітка, вона не дворівнева якась там, однорівнева, вона плотненька, але вона така, ну, в принципі, тоненька і дуже-дуже дихає. Тобто, якщо на вулиці вітер, ви це відчуєте одразу. Тому зауважу це, ну, в принципі, одразу, щоб ви розуміли, про що йде мова. Носити можна, я носив, навіть сьогодні я в них був, все нормально, але якщо вітер, як ще раз кажу, починає дути, особливо якщо холодний, є відчуття, що він туди потрапляє.
Стосовно язичка, один з найкращих язичків, як на мою думку, це у нас кніт, тобто типу в'язка, ось такий стречовий матеріал. В принципі, такий самий плюс-мінус язичок використовує Asics. Я так розумію, Puma надихалася цим, тобто, ну, банально, якщо чому щось вигадувати щось інше, якщо вже все давно вигадано. Вони просто взяли нормальну платформу і почали з нею працювати, додали своїх елементів. Тут у нас трішки, тут є у нас невеличке пом'якшення, жодних проблем. Дружина також, до речі, придбав я також і дружині, ми придбали ці такі самі. Вона взагалі задоволена. Мені трішки не вистачає ось тут пом'якшення, щоб було трішки більше, як в суперновах. Але все, що необхідно є, жодних проблем з довжиною. Ви бачите, він тягнеться, можна дотягнути аж до, як кажуть, до середини ноги, як гольф буде, як шкарпетка буде використовуватись. Він, в принципі, так і є, він повністю вбудований в платформу, але не так глибоко, як хотілося б. Хотілося б, щоб тут у нас дві такі стрічки, тут і тут ідуть, які його тримають. Якщо був би ось так, було б навіть краще, але тим не менш, жодних питань у мене до язичка нема, просто ось такі побажання маленькі. Стосовно шнурків, все в нас добре. Також жодних питань нема, все на нормальному рівні. Так, стосовно устілки. Устілка у нас, в принципі, в мене також нема жодних до неї питань, нормальна. Хотілося б трішки м'якішою, трішки, щоб була вона. Ну, це моє тільки побажання. Верх у нас нормальний, тобто є ось ця цупкість, щось посереднє між адідасами, які я полюбляю, і хоками, які такий там матеріал більш жорсткуватий. Ось тут щось середнє. Таке, воно жорстке, але, в принципі, цупке і, ну, потрібне пом'якшення тут є. Хотілося просто, щоб вона була трішки м'якішою, трішки більше, ну, буквально там міліметр, але тим не менш. Все це, як кажуть, додає ваги, тому це просто побажання, яка англійською nitpicky, тобто це я більше чіпляюся, ніж воно насправді є, тобто жодних проблем у мене нема. Стосовно розміру, одразу вказую, дивіться, у нас 28,5, тобто у мене 28 устілка, 28 стопа. Я рекомендую все ж таки, якщо у вас є певні моменти з тим, що стопа щось з ногою, там якась кістка, якісь там розширення і таке інше, все ж таки на ось ці пів розміру краще візьміть, вони не будуть вам зайвими. Тому враховуйте це, оскільки у нас тут всередині це ж все-таки бігова серія, вони більше такі race fit повинні бути, тобто по нозі йти. І у нас ось тут, якщо у вас стопа розширюється, можуть бути у вас проблеми тут, тут. Я Все ж таки вирішив не ризикувати і не прогадав. Все ідеально, якраз все, що потрібно. З тоубоксом тут проблем нема, він достатньо великий. У нас є тут елементи, елементи жорсткості необхідні, але вони пом'якшені. Ось тут і тут. Вони більш м'які, не такі, як, припустимо, тих самих ребелів, де більш жорсткий тут елемент стоїть. Тут пом'якшений, що надає додаткової гнучкості взагалі цієї конструкції. І я не повинен у вас виникнути жодних питань з розміром. Просто враховуйте, що вони не дуже широкі, щоб у вас не було потім з цим проблем. Тому що по довжині вони ще потягнуться, а ось по ширині навряд, оскільки у нас, я вже казав, ось ці елементи, це елемент платформи. Тобто ваша стопа трішки входить всередину кросівка, враховуйте це. У нас дуже добре пом'якшено тут, в задній частині, тут у нас ось цей Bouncy AF. Також <laughs> поки не зрозумів ще, що це означає. Багато літератури, багато різних відео дивився і таке інше. Так і не знайшов, що конкретно означає це. Bouncy, це я зрозумів стосовно піни, що вона така bounce, вона така з енерговідштовхуванням. А ось що таке AF, ну, хто може знає, просвітить мені ось ці моменти собі, щоб запам'ятати. Ну, такий невеличкий штрих, щоб додати якоїсь гірчинки. Так, ну і в принципі по характеристиках давайте ми одразу їх і зважимо при вас. З вами разом подивимося, що нам Puma пропонує. О, пробачаюсь, у нас змінимо наші юніти, наші стандартні грами. 320 грам, це у нас 10,5 розмір. Тобто, в принципі, більш-менш. Треба буде порівняти їх з хоками. Вони плюс-мінус в тій самій лінійці. 318 тут. Так, у нас є розбіжність невелика. 319. Ні, нема. Нема розбіжності. 1 грам – це не розбіжність. Тобто по якості все супер. 320, 319, розмір 10,5 UK, тобто не UK, пробачаюсь, 10,5 US, 28,5 устілка. Чомусь Puma єдина, до речі, із усіх брендів, яка позначає UK брендування UK менше. Тобто у нас тут 9,5. Зазвичай мій розмір при устілці 28,5 це 10. Ну, у кожного виробника своя розмірна сітка, тому враховуйте це. Так, підводячи підсумок, підводячи всі основні моменти, давайте одразу Так, коротенько ще раз. Які плюси? Плюси. Вони працюють ідеально, підтримують ідеально любий, абсолютно любий пейс, жодних проблем нема, прискорення ідуть, не швидка ходьба, ідуть нормально, все супер. Тобто піно відробляє, якщо ви там, припустимо, просто вирішили просто пройтися, жодних проблем не буде. Аутсол, все працює. Якщо переходимо на передню частину стопи, прискорюємось, також кросівок це відробляє. І ось це також плюс, як на мене, дуже-дуже класний в цьому плані. Кросівки починають, коли ви переходите на передню частину, прискорюєтесь, кросівки не починають вас зупиняти, не намагаються вас якось на вас, ось як, припустимо, якщо порівнювати з V5, то в тих нема комфортного ось цього прискорення. Тобто вони відчуваєш, коли тебе кросівки притримують, в них вони, ну, не дуже так продумані в цьому плані. Ось тут ця нітропіна, вона відпрацьовує. Тобто прискорення, кросівок прискорюється разом з вами. Навіть відчуття, що трішки позбавляється зайвої ваги. Є таке в них. За рахунок того, що і нормально є у нас повітря нормально циркулює всередині, є охолодження, і якщо більш-менш тепла погода, взагалі зникає відчуття, що у вас на ногах по 300 грамів ваги. І ось така піна. Не відчувається. Можливо, за рахунок дропу, можливо, за рахунок геометрії підошви, або просто ось ця піна Nitro так працює. Не знаю наскільки, можливо, все разом. Все працює. Мені дуже сподобалось, мені дуже подобаються ці кросівки. Ще раз кажу, це моя перша Puma. Я до цього не мав досвіду. Завжди у мене Adidas. Ну, в принципі, ті, хто дивиться мої відео, розуміють і знають, що я до Adidas, як кажуть, не дуже рівно дихаю. Але, тим не менш, тут Puma я ставлю 5 з 5 або 12 з 12, як вам буде завгодно. Незважаючи на те, що деякі люди можуть сказати, що трішки велика підошва, деякі кажуть, що трішки дорогувато. Як на мене, ні. Ці кросівки потрібно просто взяти і почати носити. Все. Тільки тоді зрозуміло, що і як, і носити дійсно вони полюбляють також, що я і полюбляю в кросівках, вони полюбляють, коли їм під хвіст даєш. Тобто починаєш прискорюватись, починаєш давати більше потужності, кросівки відповідають і відповідають класно. Тому я задоволений, рекомендую.
Все, що я хотів сказати, я сказав. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто додивився до цього моменту, хто підтримує канал. Це тільки для вас. Продовжуйте, вподобайки, підписуйтесь, ставте коментарі, поширюйте. Дякую вам ще раз за увагу. Тримаємось разом, тримаємо кулачки за наші Збройні Сили, віримо в перемогу і, як завжди, все у нас буде Україна, люди!